Citroen D S чотири дві тисячі дванадцятого року. Це авто стане вашим вірним помічником як у міських умовах, так і на трасі. Цей автомобіль – прекрасний приклад оптимального співвідношення ціни та якості. Citroen D S чотири забезпечує високий рівень комфорту та зручності для своїх власників, і при цьому його обслуговування на офіційних С Т О є досить демократичним. Всі необхідні запчастини завжди в наявності, що робить його експлуатацію простою та безпроблемною. Свіже Т О та новий акумулятор. Автомобіль пройшов повне технічне обслуговування у квітні, а також обладнаний новим акумулятором. Також має комфортну комплектацію. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша D S чотири точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.